Щоб змінити заставку на годиннику, потрібно зайти в Мій фітнес, пристрій і все. На пристрої перші три не можна змінювати, вони є стандартні. Останні три можна змінювати, видаляти і ставити власні фото. Наприклад, ось цей метелик. Ці фото можна рухати і можна змінювати розмір. Можна ще міняти розташування циферблату і інформації за вашим бажанням. Застосувати. Ще є заставки, вони доповнюються згодом. Наприклад, візьмемо тварин. В деяких заставках є ось такий значок. Він показує, як буде ця заставка в режимі Always on Display. Ось такий. Якщо застосувати, буде ось таке потім. Ще у годинника є така функція, як тривале натиснення, наприклад, на циферблаті. Тут останні теми, якщо ви їх змінювали, і стандартні. Пункт «Змінити» означає змінити колір. Більше він ні за що не відповідає. Ще подвійне натиснення можна використати на цьому екрані. Якщо натиснете розмітку, можна буде вибрати, який хочете екран з кількома ярличками. Щоб видалити, можна трохи прокрутити і нажати «Видалити» або скасувати. Про ці значки. Їх можна виставляти списком або значками, це в налаштуваннях. Щоб змінити порядок чи наявність того значка чи іншого, заходимо в систему, сортування. Ось тут. Це означає значок, що можна видалити, наприклад, видалимо перший. Бачите, він Так, можна замінити на, наприклад, ліхтарик. Ось він з'явився внизу. Також можна ці значки переміщати, як вам зручно. Наприклад, цей же ліхтарик. Оці три рисочки беремо за них і тягнемо. Ось, він перемістився. Про музику. Музичний плеєр. Він відображає назву, ну, як у вас записано в телефоні. Наприклад, ось цей трек. Можна зменшувати, збільшувати звук і перекручувати. Ставити на паузу. Ще цей дисплей відображається ось тут внизу. Ось. Коли музика включена, ви можете зайти ще сюди і знову те саме робити. Ще в цьому плеєрі унікальність на годиннику є. Заходимо в Chrome і, наприклад, відео. І ось тут можна відео, воно не перекручується, тільки можна звук. Звук і поставити на паузу. Тепер мій браузер відкриваємо, наприклад, ті ж відео. І воно тут не відтворює. Це чомусь тільки на мій браузер не робить воно. YouTube. Одразу зараз з'являється напис, назва. Теж можна YouTube можна перекручувати музику, ну, чи кліпи і звук. Можна ставити на паузу.